Доброго дня, наші дорогі підписники! Ми раді вас вітати на нашому YouTube-каналі. Підписуйтесь на канал і ставте вподобайки, а ми переходимо до новин футболу. Ниву Вінницю покинули два гравці Олег Нечепоренко та Роман Захарчук, розірвали контракт за згодою сторін. Маріуполь попрощався з двома гравцями Олександр Маткобожик та Олександр Батальський. Чернігів підписав контракт з 25-річним воротарем Максимом Татаренком. Чернігів підписав контракт з 27-річним Андрієм Порохня. Епіцентр попрощався з 22-річним півзахисником Сергієм Стень. Епіцентр попрощався з 23-річним нападником Максимом Гірним. Буковина підписала зразу чотирьох нових гравців, ними стали 27-річний захисник Андрій Бусько, контракт підписаний на один рік з можливістю продовження контракту ще на рік. Юрій Глущук, 29-річний півзахисник, підписав контракт на один рік з можливістю продовження контракту ще на рік. Максим Гірний, 23-річний нападник, підписав контракт на 2 роки з можливістю продовження ще на рік. Дмитро Шинкаренко, 24-річний захисник, підписав контракт на 3 роки. Полісся підписало чемпіона молодіжного чемпіонату світу захисника Данила Безкоровайного. Колос продовжив контракти на 2 роки з трьома гравцями Владиславом Канаєвим, Ігорем Дорошом і Єгором Поправкою. Футбольний клуб «Хуст Закарпаття» об'єднується з футбольним клубом «Подоляни Тернопіль» і наступного сезону в першій лізі України виступатиме «Хуст Подоляни». Команда гратиме домашні матчі у Тернополі. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.